Що наразі відомо про законопроект, який хоче позбавити права на відстрочку студентів старше двадцяти п'яти років? Не всіх студентів, а тільки коледжів і професійних училищ. На даний момент зараз на сайті Верховної Ради з'явився науково-експертний висновок, де висловлено свої зауваження. І зараз говорять вже про те, що цей закон не відповідає принципу дискримінації, тому що тут не прямо, але зазначено про вікові обмеження студентів. А зменшити кількість студентів пропонують шляхом коригування обсягів прийому до навчальних закладів, організації якісного конкурсного відбору, тобто пропонують внести зміни у правила вступу. Другий момент, тут не висловлено зауважень щодо можливості оскарження довідки з ЄДЕБО. Тобто, якщо людина поступила вдруге на той самий рівень освіти, який неї попередньо не був закінчений, згідно даного законопроекту і внесених до нього зауважень, відстрочки вже не буде. Ну а що ви думаєте з приводу даних зауважень? Діліться у коментарях.